Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні готую дуже швидкий і смачний сніданок. Для цього вам потрібно буде на одну особу одна ось така звичайна булка, будь-яка ковбаска, сосиска, серделька, помідор, цибулька, квашені огірки і, відповідно до кількості булок, яйця. Одне яйце на булку, тертий сир, трохи майонезу і трохи кетчупу. Майонез та кетчуп можна замінити на якийсь томатний соус і на йогурт несолодкий або на сметану. Тепер з булки зрізаємо кришечки. Такі верхушки зрізаємо, це в нас будуть кришечки. Далі за допомогою ложечки вибираємо м'яку серединку, щоб у нас утворилось таке вільне місце всередині булки. Тобто, щоб утворилось місце, де ми можемо вкладати нашу начинку. Для того, щоб булки були соковиті, потрібно їх змастити. Я змащую майонезом та кетчупом, можна змастити будь-чим, що вам подобається. Трошки, багато не потрібно, буквально я додаю 1/3 чайної ложечки кетчупу і майонезу. І добре-добре розподіляю по внутрішній цій порожнині, для того, щоб всі місця були промазані майонезом та кетчупом. Далі додаю кетчуп, знову ж таки, за смаком, як вам подобається, як вам зручніше, так? І починаємо викладати начинку. В будь-якій послідовності можна взагалі перемішати всю цю начинку і викласти одразу. Я викладаю ковбаску, до речі, в мене це копчена грудинка. Далі помідор, який надає соковитість нашим булкам. Так, квашений огірок, який надає пікантного смаку і аромату. І цибулька. Цибульку можна, в мене синя, можна взяти звичайну білу цибульку. Можна додати ще солодкий перець, можна додати часничку, але якщо це в нас сніданок, то, ну, звичайно, часничок буде тут не дуже доречний. Після того, як ми виклали всю начинку, потрібно зробити таку ямку всередині нашої начинки, тобто підготувати місце, де ми будемо розбивати одне яйце. Розбиваємо обережно, щоб білок не витік. Якщо яйце велике, ну дивіться, щоб він воно не розтеклося. У мене трошки, як бачите, білочок трошки розтікся, але то не страшне. Солимо яйця, додаємо будь-які приправи, в мене прованські трави, і засипаємо все сиром. Сир можна використати і в пластинках, але мені подобається ось таким тертим сиром. Засипаємо багато-багато, так, щоб було так, знаєте, як чим більше сиру, тим смачніше. Засипаємо це все, накриваємо кришками, тобто верхньою частинкою булки, і відправляємо на противень в гарно розігріту духовку до 200 градусів, десь приблизно на 20 хвилин. Не потрібно змащувати, не потрібно застилати пергаментом, булки не прилипають, їм нічого не буде. Якщо духовка не дуже добре розігріта, то вам потрібно буде трошки більше часу, але дивіться, ну, щоб яйце проготовилось, як ви любите. І ось такі гарні булочки в нас виходять, так що пробуйте, готуйте, смачного і до нових зустрічей!